Я думаю, всі, хто хоч раз дивився фільм «Гаррі Поттер і в'язень Азкабану», мріяв про цей політ на гіпогрифі над Чорним озером. Гра Hogwarts Legacy дає нам таку можливість. Тут ми маємо декілька їздових тварин – гіпогрифи Крилана і Каліго, тестрал Могилія і грапоріг Владика Берега. З Криланою та Владикою Берега ми знайомимось по ходу гри. Крилана – самиця гіпогрифа, що жила наприкінці 19 століття. Вона мешкала у високогір'ї Шотландії та часто ставала мішенню чарівників-браконьєрів. Зрештою, Криланну вдалося врятувати й приручити учениці Гоґвортсу Попі Добрінг. Згодом Криланна оселилася неподалік Гоґвортсу, де Попі постійно опікувалася нею та вважала своєю найкращою подругою. Владика Берега – прізвисько, яким чарівники наділили надзвичайно великого й могутнього грапорога, що мешкав у південній частині узбережжя Клагмару наприкінці 19 століття. Цей звір був останнім представником свого виду, тому жив у повній самоті, що зробило його бажаною здобиччю для браконьєрів із банди Руквуда. Каліго – самець гіпогрифа з розкішним оніксовим оперенням. Цей унікальний магічний звір доступний лише для гравців, які оформили попереднє замовлення гри. Могилія – рідкісна самиця тестрала, яку гравець може приручити та використовувати для польотів. Вона є частиною набору темних мистецтв, що купується окремо, як додатковий контент. Також на вибір є декілька літаючих мітл. Деякі з них можна отримати як нагороду за виконане завдання, а деякі купити в Хогсміті або в мандрівних торговців. Мітли мало чим відрізняються між собою, здебільшого зовнішнім виглядом. Саму мітлу можна покращувати, Після знайомства з продавцем мітл Албі Віксом нам відкривається серія квестів, льотні випробування, кошторис конкурентів та навіть небо не межа. В ході них ми беремо участь в перегонах на мітлах, і після кожного етапу Албі готує покращення для мітли, яке пізніше можна купити. Також в замку у нас є власна кімната на вимогу, яку на початку гри нам показує професор Візлі. Якби я навчалась у Хогвартсі, мала індивідуальний графік навчання, як у грі, та особисту кімнату на вимогу, я б її не покидала зовсім. Тут можна вирощувати рослини, варити зілля, розводити тварин та просто приємно проводити час за цікавою книгою. Кімнату можна облаштувати на власний смак. В цьому нам допоможе ельф Дік. Разом із просуванням по сюжету кімната збільшується в розмірах, з'являються додаткові віварії для тварин. Вони візуально відрізняються один від одного, і я інтуїтивно розділила тварин між ними. В першому віварії розмістила маленьких тварин, в наступному зібрала всіх птахів. У третьому розмістила нічних тварин. А в останньому – усіх великих звірів. Кімнату на вимогу та віварії можна також декорувати на свій смак. Загалом гра Hogwarts Legacy поєднує в собі Гаррі Поттера і фантастичних звірів. Ми вивчаємо магію, зіллєваріння, гербологію і знайомимось з багатою фауною Всесвіту. Якщо відволіктись від сюжету і просто насолодитись відкритим світом, то гра точно варта вашої уваги.